Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі, і я зараз ось за моїм робочим місцем. Я думаю, ви пам'ятаєте це місце, воно вже бере участь у наших відео десь більше, ніж 2 тижні. Не забувайте підписуватися на мій канал, тому що нам лише 20 підписників, і в нас буде аж 300 підписників, уявіть собі. Та нам залишилося десь 21 тисяча переглядів до 100 тисяч, уявіть. Друзі, якщо ви це зробите, ну прям це моя мечта буде, тому що я дуже хочу 100 тисяч переглядів. Друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім бажаю гарного дня, щоб у вас було все добре, тому що калібри літали. І всім до побачення.